Привіт! Вітаю тебе у дизайні життя. Сьогодні зробимо медитацію пропрацювання емоцій. Сядь зручно. В ідеалі ноги поклади в позу лотоса або сядь по-турецьки. Якщо ні так, ні так тобі незручно, можеш сісти на стілець. Деякі люди люблять робити медитації, спершись спиною на стіну. Можеш зробити лежачи, але лежачи є вірогідність того, що ти просто заснеш. В будь-якому разі обери зручний для тебе варіант. Заплющ очі. Випрям спину від куприка і до маківки. Уяви, що хтось тягне тебе за маківку високо-високо вгору. Ми почнемо з фокусу на диханні. Зроби кілька глибоких вдихів та видихів, трохи довших, ніж зазвичай, але не надто довгих, щоб вони здавалися неприродніми. Прослідкуй за тим, як повітря рухається в твоєму тілі, як воно заходить в твій ніс, проходить у легені і опускається далі в живіт. І потім, як уже теплішим воно виходить з твого тіла. Вдих, спокійний, повільний, видих. Кожен вдих і видих закінчуй рахунком до двох. Вдих, раз, два, видих, раз, два. Рахуй до двох в паузах між вдихом та видихом. Вдих, пауза, раз, два, видих, пауза, раз, два. Продовжуй підтримувати цей ритм. Подихай так деякий час, відчуваючи, як усе тіло розслаблюється, обличчя розслаблюється, губи, щоки, лоб, щелепа. Плечі розслаблюються і опускаються. Переведи фокус на дихання. Декілька хвилин фокусуйся на диханні.
Продовжуючи фокусуватися на диханні, почни ще трошки глибше дихати і дозволь собі повністю розслабитись. Дихай через свій серцевий центр. Почни дихати через серце. Кожен вдих через серце і кожен видих через серце. Вдих через серце і видих через серце. Продовжуючи робити вдихи та видихи через серцевий центр, подумай про останні 3-4 дні. Подумай про те, які емоції ти відчував найбільше. Почни з позитивних емоцій – любові, радості, щастя. Деякий час подумай про ті позитивні емоції, які останнім часом ти відчував. Які емоції ти пригадуєш? Прослідкуй за ними, але не заглиблюйся в них. Послухай їх, подивись на них, відчуй їх з точки зору спостерігача. Подумай про ці емоції деякий час. Тримаючи ці емоції в голові, трошки відсунь їх у бік і подумай про ті негативні емоції, які останні 3-4 дні ти відчував. Які з них вплинули на тебе найбільше? І знову дозволь цим емоціям бути, але не занурюйся в них. Подивися на них, почуй їх, відчуй їх, але з точки зору спостерігача, не занурюючись.
Поспостерігай за ними деякий час. Спостерігаючи за емоціями, зроби крок назад і подумай, якщо б ти міг обрати потужну емоцію, яку емоцію ти би обрав? Деякий час подумай над тим, якби ти обрав будь-яку емоцію зараз. Таку, щоб зробити цей момент кращим. Яку емоцію ти би обрав? Подумай про це, дозволь цій емоції прийти і поспостерігай за нею. Знову з точки зору спостерігача, не занурюючись, лише знаючи, що вона тут. Яку б найбільш позитивну емоцію ти хотів би зараз відчути? Зараз ти знаєш, яка найбільш потужна, найбільш позитивна емоція. І ти знаєш, що тобі потрібно робити. Наступного разу, коли ти відчуватимеш негативну емоцію, просто заміни її на позитивну. Якщо ти зробиш паузу і крок назад, що тобі потрібно відчути, про що думати, що собі сказати, що ти маєш зробити? Ми наближаємося до завершення медитації. Візьми цю емоцію, якою ти вирішив замінити негатив, і дозволь їй стати частиною тебе, спостерігаючи за нею, відчуваючи її, розуміючи її і дозволяючи їй повністю поглинути тебе так, щоб ти знав, як це бути у владі емоцій. Дозволь їй заволодіти твоїм тілом, духом та твоїм розумом. Дозволь собі в цей момент стати цією емоцією.
Завершуючи медитацію, дозволь собі відчути, що ця емоція завжди доступна для тебе в будь-який час, коли ти її потребуєш. Поступово, поволі розплющуй очі. Подивися на кімнату, в якій ти знаходишся, на речі, які оточують тебе. Озирнися навколо і зверни увагу на якусь одну річ. Зосередься на ній, на її кольорі, формі, розмірі, структурі. Якщо б ти її взяв, якою б вона була? Теплою або, може, холодною, гладкою чи ні? Пам'ятай, що ця емоція доступна в будь-який час, коли ти потребуєш її. Обіймаю тебе.